Такі натовпи людей десять років тому не можна було б уявити. Ісландія була майже банкрутом. Як цей острів так швидко оговтався від кризи? Deutsche Welle вирушила до Ісландії, щоб це з'ясувати. У дві тисячі восьмому навряд чи багато хто чув про цю безплідну землю. Нині ж це одна з найбільш популярних країн для туризму. На цілому острові проживає лише триста п'ятдесят тисяч мешканців. Це у дванадцять разів менше, ніж у Києві.
In two thousand eight, uh, we had the bank crisis, and I remember it so well.
У дві тисячі восьмому році ми мали банківську кризу.
It happened in October two thousand eight. People were really, they were devastated.
Я добре це пам'ятаю, це було у жовтні.
They were a little bit afraid.
Люди були спустошені, і вони дуже боялися, тому що не знали, яким буде майбутнє.
Uh, we had no idea what will happen in the future. I think tourism has just definitely a big, um, opportunity for people in Iceland, uh, to get, uh, maybe better jobs.
Але я думаю, що туризм – це справді чудова можливість для людей в Ісландії, особливо, щоб отримати кращі робочі місця. Я знаю багатьох людей, які працюють у туризмі, а також багато друзів навколо мене.
I know a lot of people that have been, uh, starting to work in the tourism, uh, business today, uh, especially my friends around me.
Ця мальовнича природа вабить туристів, але причиною економічного буму стала також національна валюта – крона. Через кризу ісландська валюта впала, і це значить, що експорт став набагато дешевшим, а Ісландія стала набагато доступнішою для туристів. Експорт з Ісландії – це насамперед риба. Криза була катастрофою для всіх ісландців, але не для експортерів риби. А в Ісландії їх багато. Вони змогли продавати свою продукцію значно дешевше за кордон. Стейнгрімюр Лейфсон – один з них. Він показує свою фабрику під Рейк'явіком.
Um, I'm brought up in a small fishing town here in Iceland, and that's all about fish for uh, all companies over in the seafood industry in Iceland and our company too.
Я виріс у маленькому рибальському селищі в Ісландії. Там все залежить від риби. Бізнес для нас і для всіх інших рибних компаній був дуже вдалим після кризи. Ми майже вдвічі збільшили продажі.
And we were increasing our income maybe up to one hundred percent.
У Рейк'явіку економічне піднесення не можна не помітити. Скрізь будівельні майданчики, навіть там, де колись була стара Ісландія – банки. Нині замість них будують готелі. Асдіс Крістіансдотір у дві тисячі восьмому працювала у найбільшому ісландському банку – Kaupthing.
Okay, so this has been called uh, the Wall Street of Iceland.
Цю вулицю називали Уолл-стріт Ісландії, принаймні до кризи.
At least it was called that before the crisis.
За кілька метрів був Kaupthing Bank, сьогодні це вже Аріон Банки.
And a couple of blocks away is where Kaupthing Bank was. Today it's called Arion Banki.
Нині Асдіс представляє Асоціацію ісландських підприємств.
Suddenly, the ninety percent of our banking system collapsed, and it happened in only a couple of days.
дев'яносто відсотків нашої банківської системи обвалилися за лічені дні.
We were able to build up a banking system from, from ground, and today we have a very strong banking system.
Але сьогодні нам вдалося створити зовсім нову банківську систему, яка є дуже міцною. Я не думаю, що хто-небудь міг би собі уявити, наскільки стабільні ми сьогодні.
I think nobody could have imagined how, how, how the recovery would be.
Неймовірно, як швидко економіка відновилася.
And actually looking at these numbers, it's unbelievable How fast the recovery has been.
Але цей неймовірний бум також має і негативний бік. Ісландія останнім часом стає дедалі дорожчою для туристів. Невеличка риба з картоплею фрі коштує двадцять п'ять євро. Це одна з причин того, чому бум у туризмі сповільнився, особливо зараз, коли з'являється дедалі більше нових готелів. Тим не менше, відновлення Ісландії після фінансової кризи унікальне. Це справді особливий острів зі своїм економічним дивом.